Вітаю всіх любителів вкладишів. Ви спитаєте мене, чому вкладиші, якщо в кадрі ось такий от пристрій. Це Megatron від Venture Electronics. Це позиціонується як донгл, тобто мобільний ЦАП, але він створений для вкладишів і заради вкладишів. Вкладишів. <laughs> І саме вкладишникам я б радив звернути увагу на цей пристрій, тому що він не дуже, ну, так от, відомий в кругах аудіофілів там, або меломанів. Скоріше меломанів, тому що це більш меломанський такий пристрій. От, але між тим він зроблений для вкладишів і позиціонується як такий вкладишний пристрій. Але хочу сказати, що він ще й непогано розкачує і інші навушники, і навіть маленькі внутрішньоканальні планари теж з ними справляються. З великими навушниками це навряд, а от щось таке невеличке, маленьке і навіть високоомне. І з цим цей малюк, <laughs> ну, відносно малюк, але ось бачите, як зроблений, справляється непогано. Тут у нас всередині E S дев'яносто вісімнадцять К два М. Це мобільний ЦАП, але, ну, скажімо так, в даному випадку не дуже важливо, який тут ЦАП, а як він приготований. Тому е, дуже вдала реалізація. І згідно з тим, який звук від себе пропонує Venture Electronics, а це такий масштабний, такий макрозвук, і щоб він був не засушений, щоб він був не мікродетальний, а максимально розкутий, розкритий, вільний, як хочете, так і називайте, то ось з цим цей малюк справляється дуже добре. В нас тут, ви бачите, є виходи на два з половиною, на чотири і чотири, на три з половиною. Звісно, це баланс, не баланс. От з цієї сторони у нас є можливість стороннього живлення. Тут вхід ю ес бі. Так, це ю ес бі сі. І е, один з двох режимів роботи – це лінійний виход або вихід на навушники. От, отже, у нас е, можна цей пристрій використовувати як е, ЦАП для домашньої системи. Такої функції я не використовував, бо мені особливо не, нема з чим, але така можливість є і це дуже гарно.
І тепер, що стосовно звуку. А тут, якщо брати до уваги вкладиші, то в мене до нього практично питань нема. Хочу розповісти, з яким комплектом йде ось в такій, в такій дуже простенькій коробочці. Ось у нас і такий от комплект. Такий от ю ес бі C, ю ес бі C кабель і ось такий у нас перехідник до, це адаптер високоомний, тут сімдесят п'ять ом. Це для надчутливих навушників, з якими вони ловлять фоновий шум з цим пристроєм. І тут якісь наклеювані такі ніжки. В принципі, все. Але що тут ще потрібно? Мені здається, що все, що потрібно, вони поклали. Отже, звук. Ми тут маємо такий м'язистий, дуже тілесний, гарний макрозвук, який не дає вам великої там якоїсь детальності, але детальність теж присутня. І тут у нас такий меломанський уклон в звуці, який підкреслює низькі частоти, високі частоти, трошки робить таку V-подібну подачу, трошки робить середні частоти ну, тихішими, прихованішими. От. І цей звук максимально сподобається людям, які полюбляють от такий динамічний, дуже, ну, скажімо так, гарний звук, який подобається багатьом. І ось цей пристрій, це дає, ну, дає відчути такий звук на всі сто відсотків. Мені дуже сподобалося слухати його і з своїми вкладишами, і з іншими вкладишами. Але я б тут зробив би виняток для дуже чутливих, дуже легких навушників, які максимально ловлять велику кількість шумів від цього пристрою. І для цього, мабуть, отакий от адаптер і поклали до цього донглу. От. Його я теж не використовував, бо в мене достатньо високоомних навушників, і навіть шістсот омні Єнман. З ними цей пристрій справляється дуже гарно. У нас є і якість звуку, і ем, Гучність достатня для того, щоб розкачати ці навушники. Тобто, якщо у вас є щось там більш ніж шістдесят чотири оми, там може у вас якісь там фаїали, може у вас там ті ж самі Zen ел ел, які конче потребують високого підсилення. Якщо у вас там якісь інші там Venture Electronics, ті ж самі там Zen два нуль, або ще інші якісь навушники, яким потрібне, конче потрібне підсилення, то з цими всіми навушниками цей пристрій справляється дуже гарно, без яких там проблем. Дуже класно звучить, має такий текстурований бас, має класну серединку, трошки приховану, але все тут теж в порядку. Має класні високі частоти, не дуже детальні, не дуже там якісь розрішення в них, але все теж на, на рівні. І от якщо там порівнювати з якимись пристроями там близько, ну скажімо, близько ста доларів, то задніх він не пасе і є такою собі, мабуть, стороною, чи як правильно виразити, вимовити, скажімо так. Це такий пристрій, який буде одночасно і десь наполовину десктопним рішенням, і одночасно і мобільним пристроєм. Отже, можна і так, і так його використовувати, але між тим дуже класний звук, дуже непогано відігрує і поводиться з навушниками, окрім надчутливих. І взагалі, як на мене, дуже вдале придбання для тих, кому подобається такий от припопсований, тілесний, дуже динамічний звук. От десь так. Якщо ви планували собі придбати щось такого типу, то можете придивитися до цієї моделі. Якщо купувати його з навушниками одразу, там є такі пропозиції, то він виходить дуже-дуже такою привабливою по ціні штукою. <laughs> Десь, десь так. А взагалом дуже, дуже якісний продукт, дуже класний звук, дуже мені сподобався. Ну, на цьому все, на все добре.